Штрафи за кермування у стані алкогольного сп'яніння в Україні раз по раз збільшують, однак на кількість п'яних за кермом це не надто впливає. А після того, як з доріг прибрали пости інспекторів ДАІ, експерти кажуть, таких відчайдухів ставатиме тільки більше. Так це чи ні, зовсім скоро покажуть статистичні дані, які збирають у поліції. Поки ж можна констатувати одне: у поле зору журналістів кермувальники, яких підозрюють у нетверезому водінні, потрапляють дуже часто. Лишень варто згадати кілька випадків за останні дні. Ось так почалася розмова журналістів з чоловіком на місці ДТП у Києві на Одеській трасі.
Я не пил. За рулем не езжу.
Я тебя лично за рулем видел 10 минут назад.
Ну, пожалуйста, видео, так значит,
Все сталося на місці іншої ДТП, де водій Міцубісі збив велосипедиста. Під час оформлення аварії у поліцейських і знімальну групу ледь не врізався автомобіль Чері. Чоловік, який був в машині, поводив себе нервово, говорив невпевнено і навіть після того, як свідки сказали, що бачили його за кермом, заперечував, що керував машиною.
Будем в суде. Я согласен в суде. Я согласен в суде рассказывать все, что угодно.
Крім цього, свідки стверджують, що після того, як чоловіка зупинили, водій викинув з автівки пістолет. Інцидент вже розслідує поліція. Ще одна аварія, винуватцем якої, ймовірно, також був нетверезий водій, сталася у Голосіївському районі Києва. Там чоловік на Субару втратив контроль над машиною і влетів у паркан. Відбувся кермувальник синцем на щоці, проте швидко оформити автопригоду поліцейським не вдалося. Молодик голосно лаявся, заперечував, що пив, і звинувачував полісменів у викраденні його страховки.
Я могу позвонить в страховку и сказать, спросить по номеру, правильно, машины.
Ничего ты уже мне звонишь? Ну, завтра позвонишь и скажешь, что так и так.
Ну так и вот зачем ее нужно было, если я могу это сделать? Ну, вам сейчас, в данный момент, чтобы вы ко мне.
Кому надо твоя страховка? Она тобі тільки, мені вона не надо.
Я інспектором роти номер 1 батальйону номер 3 управління патрульної поліції міста Києва, молодшим лейтенантом поліції Чапою Надією.
Я не одурачусь, я серьезно предъявляю предъяву. Так, отойди.
Складено протокол.
Однак терпець у поліцейських урвався. Після чергових спроб помахати руками та голосно вилаятися, на водія одягли кайданки. Проходити тест на драгері чоловік відмовився, а за законом це все одно, що визнати себе п'яним. Продовження історії отримаємо у суді. Наступна історія також з Києва і також із запахом алкоголю. На вулиці Малишка водій Міцубісі втратив контроль над машиною і злетів з дороги. Коли на місце прибули наші журналісти, чоловік, який, як ми подумали, був за кермом, говорити відмовився. Натомість ситуацію спробував пояснити його товариш. Вийшло, м'яко кажучи, не зовсім чітко. Чоловік нас переконував, що Міцубісі хтось вкрав після того, як власник машини поставив її на стоянку.
Власник даного транспортного засобу вийшов на проїжджу часть, там, де припаркував до цього, до Свій автомобіль. Свій автомобіль. І він вийшов, і автомобіля нема. І він вийшов, і машина поїхала.
Сама поїхала? Чи як?
Не сама, а хтось сів за кермо.
У поліції ж кажуть, що скоріш за все за кермом був такий чоловік, якого запідозрила наш репортер. Адже в машині спрацювали подушки безпеки, на них залишилися сліди крові, а у чоловіка, який все заперечував, був розбитий ніс.
Кров на обличчі і подушках безпеки. Також в нього було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Особа відмовилася від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння. І в результаті цього було оформлено адміністративні матеріали на даного громадянина.
Наш репортер ще раз звернулася до чоловіка, який заперечував, що був за кермом. Він взагалі сказав, що за кермом машини був якийсь невідомий драйвер. А розбитий ніс і кров на обличчі товариш водія пояснив просто: то не кров, чоловік їв малину.
За рулем був драйвер.
Хто?
Драйвер?
Драйвер, так?
Так. Ми взяли драйвера.
А ви були в машині?
Пока его не посадят в машину.
Ні.
А чому у вас, я перепрошую, у вас ніс розбитий?
В якому місці? Вибачте.
А?
Вибачте. Я не бачу.
Кров, ну начебто ви були вдарилися.
Ні, вибачте.
Якою броню?
Сумку я ему отдам.
А, ну, вигляду дивлюсь.
Вибачте.
Ну так, он уж малину ел.
То, а де той драйвер? Може, служба, телефон залишив, він втік чи як вийшло?
Запачкав.
Ні, нічого поганого не трапилось. Я не був за рулем.
На щастя, всі ці випадки завершилися без серйозних наслідків, лише побите залізо і кілька синців. Втім, такі випадки змушують сумніватися, що коли поліція таке збере детальну порівняльну статистику про кількість п'яних за кермом, навряд чи вона буде втішною.